Зустрінете ви свого чоловіка, причому ви будете з ним дуже різні. Тут він навіть може, знаєте, такий як меценат для вас виступати. Так, ви королева пентаклів. Вау, які карти! Дивіться, тобто до вас може прийти чоловік, який буде з радістю вам давати гроші. Угу. Вам. І ви будете себе відчувати жінкою, якій є кошти, жінкою стабільною, надійною. Я маю на увазі щодо положення в цьому житті. Але феєчки, зразу кажу, дають гроші тим жінкам, які вже є стабільними і надійними, які стабільно і надійно стоять на цій землі. Так, тому що зараз тут говорять, що у вас ніякого чоловіка немає. Мене дивиться жінка, якої немає чоловіка, але на якого вона, ну як, іноді дивиться, тому що бачить, що багато чоловіків до вас можуть проявляти увагу, але... І аркан Луна вам кажуть про те, що багато інформації від вас скрито, дуже багато. І знаєте, що ще кажуть? Що у вас є плани, але цим планам не буде судитися. Вибачте, аркан смерть, але плануйте, плануйте. Чому? Але не буде судитися, тому що класна карта йде, тому що аркан мир. У вас почнеться зовсім новий етап життя. От зовсім новий. У вас почнеться життя те, яким ви ніколи не жили. Як це класно! Я теж хочу такого чоловіка. Так, тут кажуть, тут чомусь згадали про короля мечів, феєчки, який зараз сидить один. І, можливо, цей чоловік, який до вас прийде, це чоловік, який зараз знаходиться в трансформації. Це людина, яка до вас прийде, вона буде пов'язана або з металом працює, або людина дуже розумна. Врач може бути, адвокат може бути, юрист може бути. Людина інтелектуальної професії. І він вам дасть щастя в коханні, десятки чаш, алілуя. Аркан сонце! Хто хоче, того буде народження дітей, здійснення всіх ваших бажань. Дуже за вас щаслива. Напишіть, хто хоче, я приймаю це і пам'ятайте, що Амулет на особисте життя завжди дозволяє вам дійти до аркана сонця, до здійснення всіх ваших бажань. Єдине, у всіх різний шлях, бо хтось приходить до мене в першому класі, а треба в 10 попасти, а хтось в 9 треба в 10 попасти. Але уроки всі ми пройдемо. В цьому житті або в інших життях, я вам раджу в цьому. А вибирати вам, я довіряю вам повністю.